Пиво Хугарден, або Хайгарден, або Хюгарден, як його тільки не називали. Але правильно буде Хугарден. Так ось, це буде не огляд, а буду ділитися з вами враженнями. На просторах Тіктоку натрапив на відео, як чоловік каже, що чайка не фільтроване, таке ж смачне, як Хугарден, а може й навіть краще. Про смаки ми сперечатися не будемо, можливо, йому так здається. Але в коментарях був повний бардак. Взагалі я проходжу повз е, коментарів, але тут е, було дуже цікаво, я прочитав, і люди пишуть, що, наприклад, Хугарден вариться в Україні. Ну це повна нісенітниця. І що ми бачимо? Що виробник у нас Бельгія, адреса потужності в Бельгії, а імпортер в Україну, А Б Ін Б Еф Ес Україна. Тобто це пиво імпортується і вариться воно в Бельгії. Це перше. Другий коментар був стосовно ціни. Мов, що люди вірять, що чим пиво дорожче, тим воно смачніше та якісніше. Так, звісно, ціна не є запорукою смаку, але, на мій досвід, чим пиво дорожче, тим більше шансів насолодитися смаком. Бо там вища якість солоду, хмелю та інших інгредієнтів, та більш складний процес виробництва. Так, ви скажете, що великі бренди вкладаються в рекламу, але бюджетні вкладаються в рекламу так само. А що ви думаєте з цього приводу? І якщо це відео набере тисячу лайків, то ми продегустуємо, чи дійсно чайка смачніше за Хугарден.